Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Атлетік Більбао у себе вдома буде приймати мадридський Реал. Сьогодні я хочу поговорити про Атлетік, про мадридський Реал, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте розпочинати все по порядку. Розпочнемо ми з ймовірності перемоги. тридцять один відсоток вважають, що переможе Атлетік Більбао, двадцять вісім відсотків вважають, що буде нічия, та сорок один відсоток вважають, що переможе Реал. Беремо взагалі останні матчі, останні п'ять поєдинків, ми маємо одну нічию, три перемоги мадридського Реала та одну перемогу Атлетіка Більбао. Якщо брати сезон двадцять два двадцять три, то третього лютого, ну, точніше, сезон двадцять два двадцять три він відбувався двадцять другого лютого та четвертого, відповідно, червня. А цей сезон ще був двадцять один двадцять два, а тоді третього лютого дві тисячі двадцять другого року в Кубку Короля Атлетік перемагає Реал з рахунком один нуль. Тоді, до речі, єдиний м'яч забив Беренгер на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. А потім двадцять другого, відповідно, січня двадцять третього року Реал перемагає. Карім Бензема та Тоні Крос забили переможні м'ячі в тому поєдинку. четвертого червня один один команди розписують мирову нічию. На гол Сансета відповідає Карім Бензема з пенальті. Воно минула кампанія завершувалася синхронними перемогами Реала два нуль на виїзді та два нуль на Сантьяго Бернабеу. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року голи Родріго та Джуда Беллінгема принесли Реалу тоді перемогу. Ну а тридцять першого березня двадцять четвертого року дубль оформив Родріго. Ну і в кінці кінців Реалу вдалося перемогти. Знаєте, якщо так дивитись ще матчі, то тут можна згадати Суперкубок Іспанії двадцять другого року, коли Реал переміг з рахунком два нуль. двадцять другого грудня двадцять першого року тут Реал перемагав два один. Тобто, і справді такі цікаві, знаєте, поєдинки взагалі, такі історично навіть складаються між Атлетиком та Реалом. А якщо брати іспанську Ла Лігу, то, в принципі, Реал дуже здорово проти Атлетіка грає. Атлетік ось в Кубку Короля, там у них непогані результати проти Реала. Але якщо брати там іспанську Ла Лігу, то взагалі саме в рамках іспанської Ла Ліги Атлетік в останній раз Реал перемагав сьомого березня ще дві тисячі п'ятнадцятого року. На секундочку, вже майже десять років тому назад, і справді. Ось. Тому, в принципі, я вам хочу сказати, що для Атлетіка Більбао Реал такий суперник важкий. А якщо взагалі брати турнірну ситуацію зараз, то Атлетік Більбао зараз Команда знаходиться на четвертому місці, двадцять шість очок в Атлетіка Більбао. Команда йде в зоні Ліги Чемпіонів, але, до речі, у Вільяреала є гра в запасі, і теоретично Вільяреал може їх обійти. Реал другий, у Реала тридцять три залікових бала, відрив від Барселони складає на дану мить, коли я записую це відео, Барселона свій матч там грає. Але до поєдинку Барселони там було тридцять чотири очки, тобто в один бал Реал відставав, і в Реала була гра в запасі. Тобто по втрачених балах Реал навіть може і на першу позицію вийти, хоча команда Карло Анчелотті відставала, відставала, але зараз у Барселони було ось дві поразки та була нічия. В принципі, Реал набрав таку непогану форму в іспанській Ла Лізі, три перемоги, перемогли Осасуну, перемогли Хетафе, тобто команда і справді виглядає ну, доволі-доволі таки непогано. І справді Леганес перемогли. Тут Реал хіта набирає десять перемог, три нічі та одна поразка у підопічних Карло Анчелотті. Атлетіко Більбао сім перемог, п'ять нічиїх та три поразки. Атлетіко, до речі, двадцять два забитих м'яча, чотирнадцять м'ячів пропущено. Різниця забитих та пропущених плюс вісім. Ну, взагалі, якщо ми беремо останні там матчі Атлетіко, то три нічі та дві перемоги в Атлетіка. У Реала тридцять забитих м'яча, одинадцять м'яча пропущено і плюс дев'ятнадцять різниця забитих та пропущених. Взагалі-то матчі на стадіоні Сан-Мамес, вони завжди такі дуже цікаві. Атлетік Більбао, я вам хочу сказати, Атлетік Більбао виглядає на стадіоні Сан-Мамес доволі таки, доволі таки непогано. І справді, Атлетік Більбао в рідних стінах виглядає доволі таки непогано. До речі, в Атлетіка Більбао Сансет та Еррера пропустять поєдинки, дуже важливі футболісти для Атлетіка. Едуардо Камавінга, Давід Алаба, Дані Карвахаль, Едер Мілітао, Вініс Жуніор будуть пропускати матч проти Атлетіко Більбао. Віні справді буде не вистачати, ну не тільки Віні, взагалі усіх футболістів, Дані Карвахаля, всім цим футболістам тільки все саме найкраще. Я бажаю і Андеру Еррері, і Сансето, але в будь-якому випадку я вважаю, що завтра ми, ми побачимо доволі таки хороший футбол, тому що я думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу. І Атлетік Більбао буде грати на перемогу, і Мадридський Реал буде грати на перемогу, тому що Реал взагалі може Барселону обійти і справді. Атлетік грає в себе вдома, Атлетік, я, я взагалі кажу, Атлетік Більбао просто розкішно виглядає в рідних стінах. Там була поразка від Атлетіко Мадрид у них у цьому сезоні. Ну, знаєте, прикра така поразка на останніх хвилинах. В цілому, я ж кажу, Атлетік Більбао виглядає доволі-доволі таки непогано в рідних стінах. Обидві команди заб'ють. Це моя така перша думка на даний двобій. Я думаю, що команди все-таки голами то обміняються. Ну і другий мій прогноз, я все-таки віддам перевагу мадридському Реалу. Моя думка, що Реал як мінімум Атлетико не програє. Нічию я все-таки виключати не буду. Атлетік Більбао в рідних стінах виглядає доволі таки потужно. Атлетік може тут відібрати очки у Реала.
В будь-якому випадку. Я більш так, напевно, думаю, що якась буде мінімальна перемога в Реала, там, наприклад, з рахунком два один, але в будь-якому випадку нічиї один один я би не виключав би. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, Атлетіко Більбао не програє. Друзі, а що думаєте взагалі ви? Напишіть свої думки в коментарях, а я вам, друзі, дякую за увагу. І справді, я вважаю, що дуже цікавий поєдинок на нас очікує. І справді, матчі Атлетіка та Реала, вони, в принципі, завжди цікаві. Тому я думаю, що дуже цікавий матч на нас очікує. Тож обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, Атлетіко Більбао не програє. Я думаю, якось так все буде. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей!